Якщо говорити про, власне, висновки з виборів дві тисячі шістнадцять, які проходили на семи округах, то насправді вони є не настільки значимими з точки зору того, кого обрали, скільки симптоматичними, чому обрали саме цих людей, яким чином. І на сьогодні я намагатимусь пояснити, як відбувалася ця виборча кампанія і чому і яким чином, власне, і дані народні депутати, і партії, які підтримували цих народних депутатів, будуть вести свою грамотну або неграмотну політику. Тобто сьогодні будемо намагатися розібратися у цьому питанні. Звісно, уваги ЗМІ такої глобальної до, власне, цієї виборчої кампанії не було, тому що сім округів, літо, люди на морі відпочивають. Так само, як і явки. Ми розуміємо, що якщо влада призначає вибори влітку, то це, безумовно, є пониження явки, а відповідно легше використання адміністративного ресурсу, тобто тиску через муніципальні державні установи, або впливу фактору прямого непрямого підкупу, тобто або безпосередньо коштів, або коштів там через якихось, якісь подарунки виборцю. Тому ми спостерігали, що явка в залежності від регіону, на заході голосують трохи більше, на півдні трохи менше, від десяти до, власне, там двадцяти з чимось відсотків. Тобто це глобально низько. Якщо порівнювати з відповідальним виборцем Німеччини, то в Німеччині за всю історію виборів не було явки нижче шістдесяти відсотків від всіх громадян. Ну от порівняємо тепер рівень життя Німеччини і рівень життя, відповідно, України. Партії досить довго визначалися з кандидатами, які будуть брати участь у, власне, цій виборчій кампанії, тому що багато людей, вони сумнівалися, чи варто йти на вибори, адже розуміють, що наступною весною через політичну дестабілізацію можуть бути наступна парлам... може бути наступна парламентська кампанія, наступні вибори, і, відповідно, потрібно знову ж таки вкладатися в процес агітації, а навіть якщо він проходить максимально коректно, це все рівно досить великі кошти, які потрібно залучати там зі свого бізнесу, якщо він є у людини, або від інвесторів, ну, що гірше, тому що людина не несе відповідальності, власне, далі за свої політичні рішення. Але, знову ж таки, кандидати були визначені, вони знайшлися і вибори, власне, розпочалися. Звісно, відразу скандальною стала кампанія на території Луганської області. Ми розуміємо, в яких умовах там зараз люди живуть, і що іншими методами, аніж мотивація, соціальні договори, соціальні картки, ну, організувати цих людей було надзвичайно складно. Відтоді ми там спостерігали і псевдопобиття там членів О В К з звинуваченням одного кандидата, і, відповідно, ситуації з силовим впливом по пониженню явки. Тобто я виділила саме округ сто чотирнадцятий, це є Луганська область, як один з, ну, найбільш таких критичних. Знову ж таки, ми там отримали депутата, депутат е, від партії «Наш край», пан Шахов. Там вибори завершилися, але знову ж таки вони говорять про те, що зараз вести мову про будь-які вибори на території Луганської області загальні, ну, в тому числі місцеві вибори, це є досить складно і результат буде, ну, не досить демократичним, тому що держава не може забезпечити виборчий процес, ну, відповідно, порядно. Подивимося на інший округ в більш демократичній території, це є Херсонська область, Херсон і Херсонська область, округ номер сто вісімдесят три. Знову ж таки, один кандидат працює по методам ініціативних груп, і я вважаю, що методи ініціативних груп, вони є найбільш ефективними. Чому? Тому що ми, припустимо, з вами маємо певну ідею. Припустимо, ідею того, ну, от з реального кейсу, відповідно, Херсонської області, ідею того, що процес нинішньої децентралізації – це не є добре. Чому не є добре? Тому що без думки громад громади вирішили об'єднувати. Відповідно, ми мали там сорок-сімдесят сіл, і зараз не ми з вами вдвох об'єднуємося, бо ми є села там за триста метрів, а нас примусово об'єднують, підробляючи просто документи про обговорення, по сімдесят сіл в одну громаду. Відтоді людині потрібно за справкою, там, землеміром, якимось іншими послугами, які вони отримували в сільській раді, їхати, ну, часто за сорок кілометрів. Це є колосально дорого, це є колосально незручно, це є, ну, колосальний злочин проти е, людей області. І, до речі, це зрозуміла от, ну, Херсонська громада Херсонської області, і це зрозуміла Кіровоградська громада, яка відмінила, власне, цей план. Відтоді кандидат е, розуміє цю проблему, пише проект рішення обласної ради про перше скасування даного плану, друге проведення реальних обговорень, тому що якщо ми з вами хочемо об'єднатися, це чудово, але не треба нам від Кабінету міністрів ставити умови, що якщо ми не об'єднаємося, особливо в плані, який, ну, власне, нав'язаний адміністрацією президента і Кабінету міністрів, то ми не будемо з вами отримувати бюджетні кошти, тобто ми не будемо отримувати оцей, відповідно, податок з фізичних осіб, а будемо відверті, що в селі і, ну, податок з фізичних осіб то мало хто платить, бо, ну, фермери не часто, ну, часто безвідповідальні, вони не влаштовують офіційно людей працювати або на мінімальну заробітну плату. Акциз, чи багато збирає сільська рада з акциза, ну теж небагато. Відтоді, ну, і так цей бюджет уже і так мінімізований, але якщо ми примусово з вами не об'єднаємося, ми й того не отримаємо. Відтоді це мають бути реальні обговорення і, відповідно, потім гармонійний процес об'єднання, але який не обмежує наш, ну, певним пресингом. Саме таким чином проходила децентралізація, відповідно, в Польщі, і це є довгий процес, але це є правильний процес саме розвитку громад.
В нинішній ситуації такого масового примусового об'єднання це є, ну, більш схоже не до польського процесу, а до процесу сталінського. І, ну, на моє глибоке переконання, це призводить до е, введення ринку землі. Е, а ми знаємо, що землю, землю сільхозпризначення уже зараз можна купувати, тому що немає стандартизованого договору на оренду землі. Тобто, по суті, зараз великі компанії можуть підписувати з селянами довгострокові договори, начебто по непоганій ціні, але з правом, відповідно, передачі третім особам, якимось іншим моментам, коли, ну, людина, на жаль, покидає наш світ, його, його нащадки вже не можуть у цієї компанії, по суті, забрати пай. Тобто це є все взаємопов'язані критичні процеси, які, ну, на жаль, перетворюють нашу країну в процес перетворення в сировинну державу, а не в державу європейського типу. Відтоді є проблема, вона актуальна, під неї люди підписуються під цей проект рішення обласної ради. Та оце називається ініціативна група, коли люди підписуються на конкретний проект рішення. Кандидат зібрав двадцять сім тисяч підписів у місті і порядка двадцяти тисяч підписів за тему тарифну, тобто це є прохання до місцевої ради, проект рішення про перерахунок тарифу місцевих монополістів. Теж є тема актуальна, тому що місцеві монополісти, це в кожному місті водоканал і теплокомуненерго місцеві, вони підвищують тарифи паралельно з Кабінетом міністрів, хоча не надають тієї якості води. Ну, ми, ми розуміємо, що в нас не є питна вода з крану, це є вода морів і океанів, це є вода абсолютно технічна, якою навіть митися, ну, в принципі, мабуть, не досить добре. Таким чином, акумулюючи велику кількість людей під абсолютно зрозумілими проектами рішень, з абсолютно е, зрозумілим лідером, з абсолютно зрозумілим механізмом передачі цієї ідеї на загальноукраїнський рівень, бо, припустимо, ну, тема місцевих монополістів, вона ж безпосередньо пов'язана із темою, ну, монополістів державних. Суть роботи там якогось Миколаївського водоканалу або Тернопільського не відрізняється від суті тих самих відкатів на рівні державних структур, таких як, ну, припустимо, НАК «Нафтогаз» або інших прокладок, які просто, ну, просто заробляють кошти. І, відповідно, внаслідок цього і активної роботи спілкування агітаторів від дверей до дверей, зустрічі у дворах, таких от зборів села, отримали хороший результат. В той самий час, коли кандидат уже по соціології йшов, ну, порядка на десять відсотків попереду, почалися в день виборів якби мінування дільниць.
Про що це говорить? Ну, тобто людина телефонує там о шостій ранку, каже, там дільниці такі-то заміновані. Звісно, вони блокуються, і правоохоронні органи мають таку ситуацію максимум за годину вирішити. Так як кандидат, який лідував, йшов не від влади, відповідно, ці мінування розбиралися, ну, порядка трьох годин, навіть новою поліцією. Ну, тобто це такий новий елегантний елемент, який був актуальний, ну, от в Херсонській області як, ну, як симптоматичний, як лакмусовий папірець. А в чому особливість? На вибори хто ходить? Ну, людина похилого віку. Людина похилого віку ходить на вибори ранком, коли не жарко, або ввечері, коли не жарко, бо в південних регіонах, ну, було в день виборів плюс сорок чи плюс сорок два, дуже-дуже жарко. Відтоді, коли відбувається якби мінування, це дуже сильно понижує і так низьку явку, і приходять люди, які або замотивовані, або на них, ну, тиснуть, вони бояться відповідно звільнення. Знову ж таки, ці, ці фактори, та досить кричащі, вони залишаються актуальними. І знову ж таки, коли кандидат подає, припустимо, на суду, на, до суду на переможця по Херсонській області, виходить ситуація, що прохання відмінити сто п'ять з ста семи дільниць, два, дві дільниці – це є тюрми, які проголосували правильно, так як начебто, відповідно, виборці цього кандидата боялися мінування. Ну, тобто це є, звісно, суд під тиском громадськості, журналістів не прийняв це рішення, але знову ж таки, ну, не може представник президента показувати таку якість власне, власне політики. Подивимося на інші округи, які були актуальні в інформаційному просторі, власне, на період цієї інформаційної кампанії. Хто це? Це є брати і куми. Тобто ми спостерігали брата пана Насалика, котрий є, відповідно, міністром енергетики. Ми спостерігали боротьбу також представників, ну, найсильніших груп партії «Укроп» і партнерів Ігоря Коломойського. Це є представник пана Палиці, яка перемогла, відповідно, по округу. І ми спостерігали також боротьбу Насалика з іншим братом пана Шевченка, це є власник Буковелі, який теж наближений до групи «Приват». Про що говорять ці моменти? Тобто, якщо е, ті округи, про які ми сказали, Луганськ, Херсон, говорять про відсутність демократичної процедури і бажання влади, ну, власне, вибудовувати ці демократичні процедури, то тут мова йде ще про е, абсолютне зшивку та абсолютно приватного і публічного у вигляді того, що брати і куми, ну, відповідно, йдуть і перемагають на цих округах. Також про те, що фінансовий ресурс, він є, ну, основним ресурсом на цій виборчій кампанії. Тому що пан Микитась, всі розуміють, що він працював через систему соціальних договорів. Що це таке? Це коли, ну, от, припустимо, в першому прикладі агітатор ходив по квартирам і пропонував підписатися під проєкт рішення, місцевої ради, то, відповідно, в другому випадку агітатор ходить і пропонує людині підписати соціальний договір. Там написано: я кандидат такий, то зобов'язуюсь робити вам там все хороше проти всього поганого. А ще зобов'язуюсь дати вам чотириста гривень на, припустимо, компенсацію тарифів. І, відповідно, людина отримує ці кошти або від свого, ну, от, керівника агітаційної мережі, або на картку. І, відповідно, таким чином вона зобов'язана проголосувати так, як дає свої дані. Там, ну, люди знають, де живуть, відповідно, ці виборці. Вони приходять і, відповідно, голосують. Я вже не кажу про там дитячі майданчики і так далі, які ставлять абсолютно неправильне розуміння роботи народного депутата. Тобто, дійсно, більшість виборців вважають, що народний депутат має ставити дитячі майданчики і займатися питанням благоустрою двору. Це є абсолютно не питання законодавчого органу влади і, відповідно, це руйнує, ну, в цілому розуміння, власне, виборчого процесу і процесу державного управління. Відтоді ми дивимося на фокус-групи по всій Україні, та, це соціологічні дослідження, які дозволяють досить глибоко зрозуміти підсвідомість виборця. То у нас хто лідер, от ідеальний лідер в розумінні українців? Це є пан Лукашенко. Пан Лукашенко є ключовою потребою більшості, власне, українців, якщо, ну, брати соціологічну виборку, що є досить репрезентативною. Після цього прогресивні виборці, вони говорять про Маргарет Тетчер, вони говорять про Хмельницького. Ну, по суті, вони говорять про е, тих людей, яких ча- частіше за все чують. А чому Маргарет Тетчер? Тому що виборець похилого віку, припустимо, він єдиного західного політика, якого бачив на центральних російських каналах, це була Маргарет Тетчер. Тобто в неї були велико анонсовані ефіри ще в Радянському Союзі, і, ну, це було настільки значимо, що в підсвідомості, ну, відповідно, відклалося. Є люди, які вважають авторитетом пана Чорновола в українській історії, але, ну, це є невелика кількість людей. Є люди, які, до речі, вважають авторитетом пана Путіна, пана Сталіна. Ну, тобто в дуже, дуже неоднозначне розуміння процесів, а відповідно відсутність єдиної національної ідеї. І от такі кампанії, як кампанія пана Микитася, вони якраз формують неправильне в цілому розуміння держави. Я абсолютно проти виступаю таких прийомів, таких кампаній. Чому? Тому що, по-перше, ну, от вартість подібного експерименту, подібної мотивації десь три-три з половиною мільйони доларів на один, відповідно, округ. Це сто вісімдесят тисяч виборців. А з явкою нинішньою, ну, ви розумієте, що вартість голоса, ну, від двохсот до п'ятисот доларів вартість агітаційної кампанії в цілому.
Для порівняння, входження в ендаумент Гарварду для того, аби заснувати центр україністики в Гарварді, офіційний, ну тобто це буде офіційна будівля, офіційні люди, які працюють з темою України, просувають тему України. В Гарварді це вартує офіційно три мільйони, тобто можна зайти і займатися такою великою благородною справою. В той самий час, якщо працювати коректно, ну тобто наймати людей, друкувати поліграфічну продукцію, брати досить компетентний штаб і, власне, от працювати ініціативними групами або класичними методами агітації, вартість агітації на один голос двісті-триста гривень. Ну, якщо брати там низьку явку, чотириста-п'ятсот гривень. Але, знову ж таки, це абсолютно ті самі кошти, але в гривнях, а не в доларах. І якщо першу суму, ну, людина-підприємець або партійна структура, яка підтримує цю людину, це є реальні кошти, ну, їх можна показати і можна сказати, чому людина витрачає, ну, власне, ці кошти на, ну, певну ідею в області або в державі в цілому, то пояснити, чому людина витрачає там три, а на минулих виборах це було до десяти мільйонів доларів на один округ, це є абсолютно неправильно, від того є неправильне розуміння роботи консультанта. Політичний консультант – це не той, хто знає, як правильно гроші роздати. Та? Це той, хто може ідеї політика, грамотного політика, перенести на розуміння, власне, самих громадян. Тому що громадяни самі по собі ж не розуміють, що таке адмінреформа або децентралізація. Їм потрібно внести це і будувати, відповідно, правильне розуміння держави і, ну, справжні демократичні процеси. Інакше, якщо ми будемо пропагувати як експертне суспільство просто банальний підкуп, якісь некоректні технології, то ці люди роблять таку саму політику, бо метод, він диктує свідомість. Ну, не можна прийти одним методом і потім бути прогресивним політиком українським Манделою. Ну, це неможливо. В той самий час, якщо, ну, от, твій, твій, твій стиль життя говорить про комунікацію, говорить про відповідальність, тому що, ну, не можна просто так прийти і потім сказати сорока тисячам людей, а ну до побачення, і не провести це рішення. Його дійсно потрібно буде довести до кінця, аби мати, ну, відповідно довіру громадян на великий період, це п'ять-десять років. Відповідно, тоді політик дійсно має амбіцію працювати в інтересах держави. І зараз ми маємо зробити все можливе, аби ці вибори не стали симптоматичними для розвитку країни. Уже зараз представники влади їдуть, от був форум перед підписанням зони вільної торгівлі в Канаді, і там мова про що йшла. Виступав пан Данилюк, він говорить про що? Україна – це є недорога робоча сила, Україна – це є ринок землі майбутньої України – це є приватизація. Ну, тобто, єдине, що він не сказав, це про дівчат в Україні, це теж правда, та, але, в принципі, ну, він про це етично не сказав. Дуже не хочеться жити в країні, яка асоціюється з дешевою робочою силою, ринком землі і приватизацією. Бо хочеться жити в країні, яка має національну ідею, яка не є сировинною країною, яка хоче йти по шляху нової грамотної індустріалізації в процесі ну, певного такого стійкого розвитку та світових процесах і, відповідно, розвиватися. Інакше, ну, це просто шлях в нікуди, і це шлях до поглиблення кримінального типу мислення, а не типу мислення західного. Відтоді я намагалася пов'язати процеси виборів з процесами в цілому розвитку країни. Я думаю, що думаючі люди все ж таки захочуть більш активно брати участь у власне громадсько-політичних процесах.